Потрібно приймати участь в літературних конкурсах? Якщо так, то що саме це дає? От, наприклад, я молодий автор, я звертаюся до видавництва. Наскільки важливо мати якісь інші роботи на якихось інших ресурсах, просто там в інтернеті навіть просто. Чи це важливо для видавця, чи не важливо? Бо я часто чув таке ствердження, що ну, ти no-name, тебе ніхто не знає, тому навіть твій рукопис ніхто читати не буде. Наскільки важливо мати хоч от там якісь участі у літературних конкурсах?
Тут декілька питань, я намагатимусь відповісти коротко. Дивіться, участь у літературних конкурсах потрібна вам не як промоція, а як отой зріст, як мотивація для зросту, для розуміння того, хто ви є на сьогодні. Тобто вам, це, знаєте, як зарубки на дереві, вони вам потрібні, але прийде час, коли ви скажете: так, я виріс для літературних конкурсів, і будете, мабуть, змагатися за перше місце в якомусь там, не знаю, смолоскипі чи коронації слова, але і ці маленькі конкурси, там, скажімо, районні, шкільні, обласні, вони теж дуже потрібні. Це просто як ваш зріст. Ставтеся до участі в літературних конкурсах як можливість перевірити, ну, от, що ви є. Тобто, чи зможете ви посісти там місце з таким-то рукописом. Не ставтеся надто серйозно, бо кожен конкурс літературний, це замкнута система. Це просто, знаєте, як буває в школі різні класи. Одначе діти однакові народилися в одному році, а от різні підбори. В кожному класі різні дітки. Тут те саме. Конкурси можуть бути дуже різними за підбором. На одному конкурсі ваш твір буде найсильнішим, на іншому найслабшим. Це нормально. Тобто місце має бути такою позначкою, але не орієнтиром. Тобто ви пишете не заради місця, а заради читача і заради себе. От таке ставлення до конкурсів. Щодо того, що таке як для мене, як для видавчині, участь у конкурсах моїх авторів, то за великим рахунком мені не важливо. Насправді, мені важливо лише текст. Але якщо я бачу, що автор із року в рік бере участь у якихось конкурсах, це означає про наполегливість, про його серйозне ставлення до своєї творчості. Якщо він бере якесь місце, це означає, що хтось його оцінив найвище. І це, ну, може, там, скажімо, і ще один плюсик я можу поставити навпроти нього для себе. Але насправді, що важливіше для видавця, це текст. От це просто перше, навіть не синопсис, а текст. Але для того, щоб читати всі ваші рукописи, це такий масив роботи величезний, що за це беруться одиниці. Тобто це є, робота триває, але одиниці. І вам за великим рахунком має пощастити, щоб ваш рукопис потрапив до людини у видавництві, яка читає хоча б синопсиси, я вже мовчу про тексти, і дасть вам шанс бути почутим. Але такі люди є, я їх знаю, і вони дуже круті.